Пане Олексій, три три, те саме питання задавали Мирону Богдановичу. Чи могли до гри сподіватися такого результату?
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, е, фанатам всіх команд, які, ну, захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати, займатися нашою улюбленою справою. Е, До гри, ну, і хто би сказав, що три три буде, то, ну, дуже багато голів. Да? Ми, я думав, що буде е, розраховано таку тяжку гру. Е, Думали, менше буде голів. Ну, сьогодні такий футбол для болівальників добрий. Е, Ми їхали за очками, настраювалися на перемогу. Ну, розуміли, звісно, куди ми їдемо, що буде дуже тяжко тут вирвати перемогу. Ну, налаштовували хлопців на перемогу. Получилась нічия.
Наскільки досконало вивчали команду Карпати, що такий сьогодні результат нічийний?
Ну, звісно, готувалися, е, вивчали ігроків, ігроків, тим більше, ну, ігроки дуже качественні, ми їх знаємо і раніше, там, по Металісту, по, по Десні, там, Чернігів, де, де вони грали. Тому, звісно, вивчали, готувалися, тому що, ну, у нас, у нас е, ну, не вистачає очок, да, щоб там бути в першій п'ятірці. Тому нам кожен, кожне очко, кожна гра у нас як, як вирішальна, як кубок, можна так сказати.
Прошу, є запитання?
Олег Репана сьогодні нема, головного тренера, так?
Так, його немає сьогодні.
Ви коли їхали, кажете, що ви не розраховували, що буде стільки голів. Ви вважаєте, що забагато забили чи забагато пропустили?
Е, Ну і пропустили теж, тому що, ну, з такою командою, як Карпати, три пропуска це, це, це дуже, ну, дуже багато. Тому що, ви ж самі розумієте, кома- е, Карпати – це фаворит першої ліги, качественні футболісти, тому якщо хто нам сказав, що ми три пропустимо і не програємо, ну, то я би здивувався, тому що ми розраховували ззаді зіграти на нуль, а свої моменти реалізувати.
По ходу матчу виникало відчуття, що ви можете виграти цю гру?
Е, Так, виникали, особливо в кінці у нас були добрі контратаки, і, ну, там і Радульський не забив, і Бучачківський вийшов, м, пробив добре, але трохи не попав. Тому, знаєте, як апетит приходить во время їди, хотілося вже і перемоги.
Тобто ви вважаєте, що ви два очка втратили, а не
Ні, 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 я так не вважаю. Я рахую, що зака- результат закономірний.